Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з казкою Василя Сухомлинського. Сідайте зручно і слухайте. Казка називається «Як котові стало соромно». Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка. Аж чує, горобці зацвірінькали. Принишк, насторожився, тихенько пробирається до тину. А там горобці сидять. Підкрався до самого тину та як стрибне, хотів горобця схопити, а горобчик пурх і утік. Кіт перелетів через тин та в калюжу. Вискочив мокрий, брудний, чалапає додому, соромно йому. А горобці позліталися з усього подвір'я. Над невдахою шугають та цвірінчать, сміються з кота. Діти, чи сподобалась вам казочка? Чи вона вам запам'яталася? Давайте спробуємо відповісти на запитання. Куди вийшов кіт? На поріг. Кого кіт почув на дворі і що він хотів зробити? Кіт почув, що горобці зацвірінькали, і захотів схопити горобчика. Куди кіт потрапив, коли перескочив через тин? Упав у калюжу. Як почувався кіт, коли вискочив з калюжі? Йому було соромно. А чому ж котові стало соромно? Котові стало соромно, бо він хотів учинити недобре, і про це всі дізналися. А взагалі, чи слід сміятися з того, хто впав?
Не можна сміятися з того, хто впав, бо йому і так боляче, а з чужої біди сміятися не можна. А ще, дітки, за допомогою нашої мнемотаблиці ви з легкістю зможете переказати нашу веселу казочку своїм батькам чи друзям, які прийдуть до вас у гості. Дітки, будьте добрими та чемними один до одного. Завжди допомагайте тим, хто у біді. Всього вам найкращого. До побачення!